Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо середовище програми LibreCAD. Це програма для креслення у два D. Коли ви відкриваєте її, у вас верхній рядок, як завжди, назва програми і назва документу, поки що він ще ніяк не названий, Unnamed Document. Далі кнопочки «Згорнути», «Розгорнути», «Закрити», ну і головне меню. В даному випадку воно англійською мовою, можна змінити цю мову, я зараз покажу як. Що ще є у вікні даної програми? Є різноманітні панелі інструментів, їх можна змінювати, їх розташування, змінювати, в принципі, їх зміст також можна, можна навіть створювати свої панелі інструментів, але про це трошки пізніше. Тут можна додавати певні блоки, зберігати файли, друкувати, копіювати, вирізати, вставляти. Можна прибирати оцю сіточку, яка у вас є, да? Можна вмикати інструмент, так звана чернетка. Коли ввімкнений інструмент чернетка, у вас всі лінії, навіть якщо вони суцільні товсті, тобто там по одному міліметру, вони все одно виглядатимуть у вас як суцільні тонкі. Також трошки наблизити, віддалити, показати повністю і так далі. Інструменти для креслення також є. Інструменти прив'язки, ми будемо ними користуватися дуже часто, тому що це дійсно ці дві панелі, панель креслення і панель інструментів прив'язки дуже корисні будуть нам для виконання наших практичних робіт. Окрім того, в нас є бібліотека шарів, слоїв. Тобто ми, в принципі, будемо креслити все в одному шарі, але для того, щоб ви знали, що як і в Photoshop, як і в CorelDRAW можна використовувати різноманітні шари. Для них різні налаштування. А далі є командний рядок, ми ним також будемо користуватися, наприклад, для задання другої точки лінії або прямокутника і так далі. В принципі, ось таким чином виглядає ця програмка. Значить, яким чином змінити налаштування мови? Ви вибираєте пункт меню Options, далі Application Preferences і нижче обираєте замість англійської мови, обираєте російську мову. Чому не українську? Тому що якщо ви оберете українську мову, то деякі пункти меню у вас все одно залишаться англійською мовою і переклад не зовсім точний, тобто ем, над перекладом не дуже попрацювали в бік української мови. Тому обираємо російську. І ще те, що можна змінити, наприклад, можна змінити колір фону, поставити білий. Кому зручніше на білому фоні чорними лініями креслити, будь ласка. Тобто можна обирати. Якщо ви натискаєте ОК, що змінювали тут мову, вам е, кажуть, що потрібно перезавантажити програму для того, щоб застосувалися оці налаштування. Натискаю ОК і перезавантажую програму, тобто закриваю її і відкриваю знову.
Отже, я закрила, відкрила програму, і, як ви бачите, в мене пункти меню вже російською мовою. Тут можна продивитися також російською мовою в мене на панелі інструментів різні інструменти можна побачити. Ну, в принципі, це все, що можна розповісти про інтерфейс програми LibreCAD. У наступному відео ми з вами будемо навчатися креслити лінії різноманітними способами і виконаємо початок першої практичної роботи – це креслення рамки.